Прилет был без 10 час. И засвистело, хорошо засвистело, пошел дым.
Ахнуло, бахнуло и начало гореть.
Мешканці цієї багатоповерхівки досі оговтуються після нічних подій. Згадують, як прокинулися від потужних вибухів, а згодом відчули запах диму. Горів один із під'їздів.
Проснулась от шатания нашего дома. А я спала на втором. И надо мной все пролетело туда внутрь. Ну и потом я выскочила. Думаю, что ж так светло, я глянула, а там начало гореть.
Ворожа ракета влучила у квартиру на третьому поверсі. Звідти зайнялася пожежа і поширилася фасадом багатоповерхівки. До прибуття рятувальників уже горіли квартири на п'яти поверхах. Вогнеборці допомогли вибратися з палаючого будинку вісьмом мешканцям. Медики після обстеження усімох діагностували ситуаційно-невротичну реакцію. Ще одну маломобільну жінку похилого віку доправили до лікарні через стрес. Її квартира повністю вигоріла.
Також отримали теплові удари двоє рятівників, які гасили пожежу. Була жарка ніч не тільки внаслідок обстрілу, а внаслідок великої температури повітря.
Місцеві жителі кажуть, постраждалих могло бути значно більше, якби їхні сусіди своєчасно не евакуювалися. Місцеві кажуть, людей тут залишилося небагато, адже у цей мікрорайон прилітає досить часто. Поряд з місцем події гуртожиток, який напередодні також зруйнувала російська ракета. Жителі Херсонщини зізнаються, від наслідків ворожих обстрілів у жилах холоне кров. Але лишати домівки і евакуюватися в безпечніші регіони країни теж не погоджуються.
Ну, мінометний з тої сторони, воно ж баха, то бух і оце сюди. Так раза три, по-моєму. От. А тут общежиття ще раніше. Перві, як почали обстрілювати, він повністю розрушений. Це все время сюди прилітає.
На правобережжі Херсонщини нині проживають 170 тисяч людей проти 400 тисяч, які тут мешкали до повномасштабної війни. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал.